Безоплатну приватизацію житла, квартир, будинків, кімнат в гуртожитках буде скасовано. Я, адвокат Андрій Бур'янський, в цьому відео розглянемо, що саме ухвалили депутати щодо безоплатної приватизації Державного житлового фонду та як це і з якого моменту вплине на відповідні житлові права громадян, які на сьогоднішній день ще не приватизували своє житло в квартирах, будинках, кімнатах гуртожитку. Так, на початку двадцять шостого року ініціатором законопроекту виступив Шмигаль Денис Анатолійович, який зареєстрував законопроект дванадцять тисяч триста сімдесят сім, а саме проект закону про основі, основні засади житлової політики. Даним законопроектом в тому числі передбачається скасування безоплатної приватизації Державного житлового фонду в вигляді, в тому числі, тих квартир, будинків, кімнат в гуртожитках, якими наразі користуються громадяни, але не приватизували його. І так, даний законопроект в липні двадцять п'ятого року був підтриманий депутатами в першому читанні, а вже в січні двадцять шостого року, а саме тринадцятого січня, така собі дата, депутати прийняли даний закон в другому читанні і в цілому. По суті, прийняли даний закон. закон. Залишається тільки, щоб голова Верховної Ради підписав даний закон та передав його на підпис президенту. Після того, як президент підпише даний закон, він набуде чинності встановленому законом порядку. Давайте розглянемо, з якого ж моменту громадяни України втратять своє право на безоплатну приватизацію Державного житлового фонду. Що у нас каже закон, прийнятий Верховною Радою? А це те, що відповідно до положень даного прийнятого закону, через один рік після набрання ним чинності, тобто, по суті, де це у нас буде десь січень двадцять сьомого року, але не раніше одного року з моменту припинення або скасування воєнного стану в Україні, втратить чинності закон України про приватизацію Державного житлового фонду. Нагадаю, що саме згідно закону про приватизацію Державного житлового фонду, громадяни України вже більше тридцяти років мали право безкоштовно приватизувати свої квартири, будинки, кімнати в гуртожитках, якими вони, які вони отримали від держави чи органів місцевого самоврядування в користування, і громадяни мали право на безоплатну приватизацію в межах встановлених норм даного житла. Депутати вирішили, що в період воєнного стану дуже важливим законом є, який передбачає позбавлення, в тому числі, прав громадян на безоплатну приватизацію житла. Чи це доцільно? На мій погляд, ні. В даний момент і в період воєнного стану, в період, коли Україна постійно під атаками рашистських окупантів, чи доцільно розглядати дані законопроекти і закони? Ну, може, ви відповісте і не погодитесь з моєю думкою, можливо, у вас інша думка. Напишіть в коментарях з цього приводу. А я, в свою чергу, вам рекомендую, якщо ви ще не приватизували своє житло, квартиру, кімнату в гуртожитку, будинок, то прискортеся максимально з цього приводу. Для чого вам треба звернутися до органу місцевого самоврядування, де знаходиться ваше житло, тобто на території якої перебуває ваше відповідне житло, з відповідним пакетом документів, які вам нададуть, що саме вам треба зібрати, щоб приватизувати відповідне житло. Ну, там, як правило, ваші там документи, паспорт, код, основний документ – це ваш ордер на житло чи рішення про надання вам житлового приміщення. Далі, чи використовували ви своє право на житло, чи перебуває дане житло в, на балансі територіальної громади, хто зареєстрований в даному житлі, ну, то там, там це відповідний пакет документів ви отримаєте і з відповідною заявою, а також згодою на обробку персональних даних, ви маєте подати цю заяву протягом даного періоду, тобто протягом двадцять шостого року, ну, як мінімум протягом двадцять шостого року, я вважаю, що не треба затягувати, до територіальної громади через центри надання адміністративних послуг. А якщо потрібна правнича допомога адвоката, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. І не забувайте, що на цьому каналі дуже багато корисного для вас відео, яке допоможе вам вирішити багато питань, які виникають в повсякденному житті. Тому, щоб не пропустити інші відео, ви підписуйтесь на канал, а також поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!